Ну, тут козак, надпис «Добудеш волю, заслужиш небо, бо рабів до раю не пускають». Ну і тут так, тризуб. От як десь був на реабілітаціях, на пораненнях, от і потрохи набивав.
Отак от виглядає бліндажик на Техасі.
Почалася моя військова кар'єра. Все, бігом, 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 от туди, туди, то туди. По нюху я знайшов одразу той підвал. Мальчики, посмотрите, що я вам принесла. Похрестили, вже так похрестили. Рік я, напевно, ще ходив після повномасштабного вторгнення. Думав, чекав якось, ну, війна і стати до ним дотичним. Теж таке якесь має бути або зважене рішення, ну і на нього треба наважитися в першу чергу, тому що бояться всі, страх присутній всього живого. От, мабуть, рік я збирався з думками і в 23-му році зібрав все своє в кулак і пішов, мобілізувався, подав документи. От, теж якийсь там шанс мені випав, скажімо, розвиватися по службі, оскільки, ну, скажімо так, якось вчасно попав. На той момент набирали людей, в кого є вища освіта, на пришвидшене проходження офіцерських курсів від Національної академії сухопутних військ. І отак я отримав первинне звання молодший лейтенант і був призначений на посаду командира кулеметного взводу. Тоді ще був другий окремий стрілецький батальйон, який формувався на Волині. А так і почалася моя військова кар'єра. На той момент 32 роки мені було. Везуть нас вже безпосередньо, а там, щоб для розуміння, тобто десь якісь позиції, на яких виконували бойові завдання, і де ми розташовувалися з моїм підрозділом, це якщо по прямій по карті брати, то там щось в районі 4 кілометрів було. Тобто, ну, для якоїсь там артилерії, мінометів і ще щось, це взагалі нічого. Ну і, значить, мене вигружають, і всі такі зразу цей же сержант мене завозив, і там все бігом, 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 от туди. Я цей баул вхопив та й ще такий, ну, думаю, то туди, то туди, ну, немає усвідомлення, немає якогось досвіду. Бо навчання – це одне, а якась практика – це зовсім інше. І я пам'ятаю, я, значить, беру цей баул, починаю рухатись в ту сторону, де мені показали, і десь в поле, ну, буквально недалеко. І як танк почав працювати, я не знаю, чи де хлопці, де підвал. Я якось не знаю, на інстинктивному рівні по нюху я знайшов одразу той підвал, <laughs> одразу підрозділ. Пацани сміються, кажуть, що то тебе, каже, похрестили, вже так похрестили, каже, вже зразу відчув, де ти попав. Ну і почали знайомитися з хлопцями, я почав питатися, як там, хто вже з них на якому досвіді, чим тут займаються, як справи в підрозділі, якісь там особисті речі, там, про сім'ю, про освіту, про чим займалися в цивільному житті. І отак і почали знайомитися день за днем. От, щось вони мені показували, щось ділився я, там, наприклад, з того, що мені там мудрі дядьки по аудиторіях вчили мене там 3 місяці. Да? Ну, от і так почалась наша взаємодія з першим моїм підрозділом. От саме таке якесь досягнення, яке ми так пишалися, говорили. У нас не можна сказати, що був прям такий дуже великий підрозділ. От, і ми зайняли село на Запорізькому напрямку, П'ятихатки, ну і довгий час його утримували. От, тобто там теж різні ситуації було. От, тобто саме більше, що там здивувало, що на той момент вже там близилось до 1,5 року війни, і в тому селі, яке, ну, буквально з двох сторін обстрелювали, і, ну, там просто одні фундаменти. І там на той момент ще проживало десь до 10 цивільних людей по різним причинам. Основна причина, що окупант не хотів випускати їх на територію підконтрольну Україні. То вони казали, хочете, будь ласка, вон в окуповану Василівку виїжджайте, а на територію України забудьте. І ото вже як наші хлопці зайняли це село, то вдалося їх вивезти. Один мужчина дуже такий теж господар, хазяїн, а в нього жінка паралізована була. І йому, ну, самотужки якось вибратися там не було можливості. Сім'я була з двома малими дітьми, тобто там віком 12, по-моєму, 5 чи 6 років. Вони принципово не хотіли на окуповану територію. Теж у них в планах було на українську територію. Ще одна там жіночка була, вона сама остання вийшла, кумедна така, там, ми там могли сидіти, ну, в погребах, там перезмінка, бо воно ж як відбувається, ти ж не заходиш, ти ж не знаходишся на позиції там 24/7, тобто ви міняєтеся, то там трішки відпочиваєте, трішки далі займаєте позицію, спостерігаєте, і вона там випадок був, десь дрон впав ворожий. Вона, не знаючи нічого толком, той дрон за одну лопасть іде в нашу сторону, каже: мальчики, посмотрите, що я вам принесла. А ми там обімліли, тому що на ньому така от бабаха примотана, і вона йде хоч би що. Ну, слава Богу, все минулося, нічого їй не сталося. То вона там до останнього ходила.
Ляпс.
Ми, значить, сиділи там на одній з позицій, треба було допомогти, там, посидіти з ним. Теж мали там пару завдань, політати. І от перший раз це ми з ним там прилетів нам, як не дивно, був да, з пілотом, і прилетів нам ворожий дрон. От, правда, перед тим там нас що так шукали цього оператора, тому що він от буквально десь перед-перед з тієї позиції спалив буханку разом з особовим складом противника. От, і ми там ура, ура, тішились, тішились, але недовго музика грала, поки самі не отримали. От, значить, прилетів нам ворожий FPV в бліндаж. От, то ми тоді отримали там, ну, контузії, то звичайно, і розрив барабанних перетинок. Коли нас там позасипало в тому бліндажі, і на адреналіні, паніка, зразу нічого ну, так дуже не відчуваєш. А це ж вся земля, то все зсипалося. І я панічно, а в мене були кросівки, я так збоку сидів, ну, ноги з землі не торкалися. І хвилею ті кросівки поскидували з мене. І я оце починаю в паніці в тому всьому ковиряти ту землю, малиш такий ще каже, що ти робиш? Я кажу, так кросовки шукаю, як я босий посадкою назад вертатись буду. Ну, типу того, потім вже там очухалися за нами, там приїхали, побратими забрали, там вже поїхали в лікарню.
Ось так от виглядає бліндажик на Техасі після FPV-шки. Юрець для моменту. В головах гуде, вуха дзвенять. Короче, прям в вхід влетіли. Сидимо, ждем, чим то все закінчиться. Так от виглядає обладнання, яке мав з собою Юра. Так виглядає решта обладнання, кабеля.
А друге поранення отримав того ж року в лютому, перед самим день народженням. Та, в мене 19 лютого мене поранило, а 21 лютого день народження. І то тоді теж був, задача стояла, у нас тоді мав змінювати інший підрозділ, ми мали передати позиції. От, і заводили людей, які ще, ну, скажімо, там не були на тих позиціях, не знали там, що до чого. І я заводив, власне, групу людей, і теж ворожий скид з дрона був, то під ноги там множинні осколкові поранення таке. Після того теж лікувався і вже тоді повернувся. Ну, ми як були окремий батальйон, потім Всі окремі ті батальйони мали включатися в якісь вже там бригади. Ми були долучені до 68-ї окремої єгерської бригади.
Батьки казали, що джойстик в житті не знадобиться. Знали б вони тоді, що цей інструмент стане символом найбільш технологічного підрозділу у війську. Тепер люди з джойстиками – це страшний сон ворога. Як кару з неба ми посилаємо на їхні голови наших бойових пташок. І кожен результат приносить задоволення.
Вже по стану здоров'я я вже не виконував обов'язки командира кулеметного взводу. Тоді ми почали розвивати таку штуку, як рекрутинг в бригаді. І тоді він ще був позаштатним. І отак почалася вже друга моя діяльність. Зараз основна от суть, чому мені подобається це все діло, тому що, ну, самі розумієте, і ворожа пропаганда працює, і ПСО вкидуються. І може я і розумію, що воно не все прекрасно і гладко, як би хотілося, але тим не менше хочеться і приємно працювати з людьми, і розказувати, і показувати, як воно є насправді, а не тільки то, що йде в якихось псошних роликах, які там дивляться в Тіктоці, а фактично, ну, не знають, як воно відбувається насправді. Бо, допустимо, піти в ТЦК спитатися щось, що їм цікавить, да? Вони не підуть, тому що вони знають, що це все. Це він сьогодні пішов і він же звідти не вийде. Тут є можливість людині звернутися, запитатися, поцікавитися, як, що воно відбувається, запитатися за наш підрозділ, можливо, якусь посаду для себе підшукати, знайти. Ну, і багато нюансів уточнити. А до цього ніхто там масштабно цим, в принципі, не займався. Тобто там по роликам, по ще чомусь, що людина за собі взнала, то собі і накрутила. Так само теж проходження того ж ВЛК. Воно відбувається набагато якісніше і краще, ніж, скажімо, ми будемо говорити про ТЦК, тому що ми зацікавлені, щоб зразу чітко розуміти, що з людиною, яка людина і як її максимально ефективно використати. Грубо кажучи, чуть не за ручку. Проходимо всі етапи оформлення документів, підшукуємо посаду, спілкуємося, пояснюємо, що до чого, якісь всі нюанси розказуємо, що людина хоче знати, почути. Рано чи пізно, якщо ми не зберемося, якби всі не активізуємося і не будемо робити максимум, що ми можемо зробити, саме воно все не закінчиться. Не прийдуть до нас чарівні війська НАТО, не допоможе ні 100, ні 500 хаймарсів, якщо не буде оператора, який буде за ним працювати.
І якщо ми самі не вирішимо свою долю і не прикладемо максимум зусиль, нічого без того не буде. За нас того ніхто не зробить. В кожного є сім'ї, в кожного батьки, дім. Ну і треба розуміти, що якщо то всу навалу, то і орди не стримати.